Йоу, я ютуб продюсер, і я не відслідковую гайпові теми. Я їх створюю не тільки за допомогою котів. І я можу розкрутити будь-яку тему через інтернет. Жив собі на світі Фелікс Редька, який займався стендапом. Записував його, проводив, читав, і от в нього отгримів величезний тур, йому потрібно було це все викласти на Ютуб. А як так його викласти, що воно чудово набрало перегляди? І з таким запитом він прийшов до мене на консультацію, і я йому в цьому допоміг.
Я показав весь тридцятихвилинний стендап Віктору, сказав, що планую викладати його повністю всіма тридцятьма хвилинами, і попросив підказати назву для відео і тамп.
З одного великого відео стендапа ми вирізали маленький-маленький шматочок, який бив у болі, і я точно знав, що він хайпане. І так і сталося.
Я послухався, виклав окремо, і ось ви бачите цей результат.
Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською? Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати чотири. У нас все по графіку, ще чотири зав'язуємо.
Цей шматочок завірусився і штовхнув всі інші відео на каналі Фелікса. Окрім цього, він дуже сильно хайпанув. Срачі в Твіттері, похід до Раміни, похід на українську правду, срачі в Твіттері по другому колу і створення свого власного вірусного мему про скільки ще бомб має впасти – чотири. Окрім цього, купа тіктоків, розборів і інших людей, які примазувалися до цього гайпу і казали їхню власну дуже важливу думку.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Так от, до чого я це все? Це не рандом. Це те, що сталося, це не випадковість. Є певна система, за якою працює гайп. Ось ще один приклад. Коли на початку повномасштабного вторгнення росіянам вимкнули монетизацію, недолугі журналісти, які не сильно копали в тему, написали кричащі заголовки про те, що росіянам вимкнули монетизацію, і не пояснювали того, як це все працює. Вони не писали і не пояснювали. А наші люди, на жаль, теж глибоко не копали і думали, що можна дивитися росіян, і тим самим тягнули росіян в рекомендації. Але ми хотіли виправити ситуацію. Моя задача була зробити, придумати концепт і відос, як правильно і цікаво людям пояснити про те, що не треба дивитися росіян, і цей відос не мав бути п'ять секунд дивитись росіян, це тупо. Ні, ми створили великий відос, де все грамотно розжували, зробили супер тупий крінжовий скетч, <laughs> який утримував увагу людей, і відос вистрілив на триста тисяч. Тисячі коментарів і десятки відосів в Тіктоці на цю тему. В результаті про нас написало телебачення, написали газети, написали сайти, зняли сюжети, і ми по другому колу привернули увагу до цієї проблеми.
І з нашою допомогою знову люди про це почали говорити, і, <laughs> я маю надію, більше людей перестало дивитися російський контент. Або хоча б усвідомили те, що його не потрібно дивитися. Наступна гайпова тема, яка теж лежала на поверхні – російська музика. Ми просто опитували людей і маленький шматочок з цього опитування виклали в TikTok. При правильній упаковці <laughs> ми наскільки знали, що це хайпане, що навіть при зйомці <laughs> була фраза «ми це викладемо в TikTok».
Давай з цього TikTok зробимо.
Коли це все вистрілило і набрало чотири мільйони переглядів, ми зрозуміли, що про це теж треба говорити, про російську музику теж треба говорити. Знову зробили гайп, запросили експертів, і знову це відео вистрілило і привернуло увагу людей. Так наскільки привернуло, що навіть, блін, в Мінцифрі про це написали. Чесно, мені просто дуже хочеться <laughs> вірити, що Мінцифри побачили наш відос і такі, так, треба стріляти російську музику. Коротше, наша система працює. Хочете гайпанути, приходите в кузню, і ми вас цьому навчаємо безкоштовно. Хочете, можемо платно навчити. Можете прийти на консультацію до мене і замовити, і все вам зробимо. От. А поки ось відос. Сюди дивись. Бігом, сюди клікай на відос. Бігом іди дивися цей відос, він дуже корисний для тебе. Тут про Ілона Маска, або про Твіттер, або про ще якийсь гайп, того що, блін, а, іди дивись.